Оце людина. І ми бачимо назовні тіло людини, яке щось ходить, говорить, якось себе презентує або не презентує, та про себе заявляє або не заявляє. І ось ми бачимо, по суті, ось цю проявлену частину, те, що людина говорить, як вона комунікує, як вона себе презентує, як виступає на конференціях, і які в неї є результати в проявленому світі. Та? Але дивіться, всередині ж кожної людини є ось ця невидима частина. Мене взагалі з дитинства, пам'ятаю, цікавило невидиме, та? Як невидиме впливає на видиме, як непроявлене впливає на проявлене. І ось всередині у кожного з нас є, простою мовою, душа, або є психіка. Та? І ось ця психіка, у кожного там своя всередині історія. І от уявіть, що є людина, у якої історія всередині ось така. В неї там а, низька самооцінка, угу, поклали всередину. У людини там а, постійні сумніви у собі, поклали всередину. Людина там тільки щось хоче почати, зразу включається: та ні, ти вже пробувала, вже скільки разів можна, пам'ятаєш, тоді не вийшло, не треба й починати. У людини там, ем, ну, взагалі таке, знаєте, травмоване почуття гідності, яке впливає на все. А це, по суті, коли людина не відчуває, що вона достойна хороших результатів, що вона достойна визнання, тобто там людина із таким пораненим, пораненим, травмованим почуттям гідності. І от уявіть, ось це все всередині. Цього не видно. А тепер ми це закриваємо, і ось ця людина іде в світ, і щось вона робить, якось вона про себе заявляє. От ви уявляєте, як ця людина буде проявлятись, як така людина буде звучати, як таку людину будуть зчитувати інші. Так? Це ж ніби не видно, але насправді магія в тому, що все те, що невидиме, все те, от, що думки, почуття, емоції, ваш стан, ось це напряму впливає на видиме, на те, як ви дієте, на те, які результати ви створюєте, на те, як ви комунікуєте і взаємодієте з іншими людьми.